Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі. І будемо розпочинати нове відео з Харкова. Покажу вам, що вже встигла тут зробити в Харкові, а саме посадила квіти на балконі. Не знаю, як вони довго проживуть, можливо, залишу їх тут, коли поїду, а може віддам комусь із сусідів, але зараз от мені захотілося краси вдома. Ну що, а зараз підемо з вами готувати супчик з фрикадельками. Так, ну що, супчик вариться, вже все склала. Тепер чекаю, поки буде готовий. Так пахне, боже, така смакота. Так приємно готувати на своїй кухні. Хоч вона, може, там десь і не з таким гарним ремонтом чи ще щось, але ж вона своя така рідненька. Відразу хочеться щось робити ще смачніше, ніж зазвичай. Нарешті я сідаю їсти. Всім, хто зараз обідав, вечеря, снідає, всім вам також смачного. І я дуже сподіваюся, що мені також буде смачно.
Я вийшла прогулятися у парк Шевченка. Живу я тут недалеко за Госпромом. Сьогодні дуже-дуже тепло, я не знаю, там плюс 26, плюс 27. А часом навіть душно, але на завтра вже обіцяють дощик. Тому вирішила, що хочу прямо сьогодні, коли сонячно, погуляти тут, подивитись на фонтанчики, зелень, все квітне, так гарно, по-домашньому. Під вечір вирішила зібрати деякі свої старі речі. Тут у мене пальто і старі курточки, а тут сапожки. І я вирішила їх принести у Червоний Хрест. Якщо ви не знали, то в Харкові на вулиці Європейській, колишня Новгородська, знаходиться цей центр. Час від часу я, буває, так перебираю свої речі і деякі зі старих речей, ті, що вже не ношу, ось так привожу у Червоний Хрест. А ті, що мають кращий вигляд, бо, знаєте, деякі речі бувають вже в дуже плачевному стані, тоді я виношу їх на смітник. А ті, що краще, намагаюся дати їм ще друге життя і допомогти комусь, можливо, комусь воно дійсно буде в нагоді. От єдине, що в Червоному Хресті не дуже гарний графік роботи з 10:30 до 18:00. Тобто в будні дуже важко попасти, а у вихідні вони не працюють. В мене вже новий букет, а саме бузок. Нарциси вже засохли. Дуже-дуже пахне він і, ну, прямо ж дещо такий різкий запах, тому на ніч я його виносила на кухню, а зараз от знову повернула, і дуже він мене тішить. І запах мені, до речі, подобається, просто що вночі, ну, аж занадто він різкий, але так гарно виглядає. Дуже люблю цю картинку. Цей комод, наше ліжко з палет, всі ці рослинки. Дуже гарно.
З приводу обстрілів Харкова цього тижня, я думаю, ви і так читали це в новинах, і майже кожну ніч були обстріли, і вдень прилітали шахеди. Я поділюся своїми враженнями з цього приводу. Я була в Харкові два рази в 23-му році, в 24-му я не приїздила сюди зовсім, і ось приїхала зараз, тобто три рази під час повномасштабного вторгнення. А цей раз найскладніший, найбільше обстрілів і вибухів, які я чула за цей час, дуже багато сирен, дуже багато тривог. І що я хочу сказати, одне діло те, що ти не висипаєшся, тому що вночі спати просто неможливо, бо чути або як летить шахед, або постріли, як його намагаються збити, або ти чуєш спочатку вибухи, а потім вмикається сирена, або прилетіли ракети, і таке також було. То ну, не висипатися і зранку почуватися погано – це одне діло, а інше діло, коли ти чуєш вибухи, і ти думаєш, куди ж воно прилетіло, там же можуть бути люди, і як вони. І потім, коли читаєш в новинах, там, що хтось поранений або хтось навіть загинув, це надзвичайно складно. І коли читаєш в Чернівцях новини про Харків, це сприймається по одному, хоча я весь час також переймаюся. А коли читаєш в Харкові такі новини, то взагалі зовсім по-іншому це сприймається. Тож бережіть себе, не нехтуйте, коли чуєте сирену, коли йде тривога, ідіть в укриття або хоча б в своєму домі, квартирі, якесь максимально безпечне місце, яке може вас захистити. В мене тут в коридорі стоїть новий бойлер, старий зламався, і сьогодні прийде сантехнік мені його замінити. Це мені привозили його з розетки, і ми його відкривали, щоб подивитися, чи все гаразд, щоб я його прийняла. Так що дуже-дуже сподіваюся, що сьогодні вже буду з гарячою водичкою. Ура! Новий бойлер вже повісили, сантехнік приходив з помічником, вони все зробили. Вже в мене гріється водичка, нарешті буде тепла. У мене тут немає центральної води теплої, лише холодна, тому бойлер дуже-дуже потрібний. Пил летить, видно, в камеру. Перепрошую за якість відео, але тут дуже погане освітлення, а на одиничку не поміщається, щоб показати лише на 0,5, тому трошки так якість страждає. Як я казала, в мене тут недороблений ремонт в квартирі, тому ось у ванні просто гіпсокартон і просто недоштукатурені стіни. І дуже добре, що нарешті в мене буде тепла вода, можна не бігати з тими кастрюльками і не підогрівати. Я задоволена.
Я давно мріяла попасти на масаж саме в Махараджу, і сьогодні нарешті здійснюю цю свою мрію. Кімната для масажу виглядає ось так. Тут у нас масажний стіл, так гарно рушнички застелені. І далі, з іншого боку, тут вхідні двері і душ. Вам завжди пропонують на початку і в кінці процедури прийняти душ.
І тут завжди дають одноразову білизну на будь-який масаж, що мені дуже-дуже подобається. В інших салонах я такого не бачила.
А це моє задоволене обличчя вже після масажу. Мені дуже сподобалось, майстер Геннадій був просто супер.
Ну і, звісно, чайок після процедури, після масажу. Вони зробили тут тепер окрему кімнатку. Це я. Я дуже задоволена. Це те, чого я очікувала, і мої спогади про Махараджу, вони, знаєте, зараз підтвердилися. Це найкраще місце, де я була на масажі. Мені тут дуже подобається і сама атмосфера, і процедура, і масажисти, і оцей чайочок, і анкетку я зараз обов'язково заповню з моїми відгуками. І те, що вони зробили тут окрему кімнату, щоб можна було попити чаю, порелаксувати. Тут ще зараз підготовлено два набори, то зараз сюди хтось також приєднається попити чаю. Але все одно це надзвичайно кайфове місце. Дуже раджу в Харкові, навіть під час обстрілів, навіть під час війни. Супер сервіс, супер масаж. Мені дуже-дуже все сподобалось. І дуже люблю їхні оці вкусняшки. Прям в очікуванні насолоди.
Я вже відкусила шматочок. Яка це смакота. На жаль, камера не передає запахи і смак.
Проходила повз свою альма-матер і вирішила, що тут, мабуть, буду закінчувати це відео. Прям згадалися студентські роки, а тоді ще цієї башти не було. Коли ми поступали, нам показували проєкт, як воно буде. Коли ми закінчили, її все ще не було. Але зараз таки побудували. Дякую всім, хто подивився це відео. Зустрінемось з вами в наступних відео. Я постараюсь не пропадати і продовжувати свої відео з Харкова. Хоча тут мені трошечки складніше знімати, ніж у Чернівцях, бо дуже багато задач і за ними просто не встигається щось знімати, щось монтувати. Але потрошку-потрошку буду намагатися. Всім гарного дня, бережіть себе, до зустрічі у нових відео.